Мене звати Валерій Пекар, я підприємець так само, як і ви. Цього року моїй найстарішій компанії було двадцять п'ять років. І так вийшло, що з початку Майдану я е, так чи інакше е, був дотичний, ну, скажімо так, після перемоги Майдану я був дотичний до більшості тих реформ, які сталися в українській економіці. Як до всіх успіхів цих реформ, так і до всіх провалів. Наприклад, був дотичний до таких успіхів, як реформа державних закупівель, і до таких провалів, як провал на сьогоднішній день земельної реформи, якої поки що нема. Як до таких успіхів, як антикорупційна реформа, так і до таких провалів, як провал податкової реформи, які, якої досі ще нема, але так само ті часткові успіхи, які в податковій реформі були зроблені, так само я це. Як людина, яка знала дуже багато із середини про те, як реформи відбуваються в Україні, можу одразу сказати, що це точно не відповідає тому, як воно виглядає ззовні, бо ззовні воно виглядає так, що є е, політичний лідер, якого немає політичної волі на реформи, от, і тому нічого не відбувається. От, от воно насправді все абсолютно не так. Насправді відбувається все таким чином. Коли є достатній тиск, відбуваються всі реформи. І мені доводиться дуже часто спілкуватися з а, іноземними представниками, які допомагають Україні ці реформи робити. З представництвом Євросоюзу, з послами а, європейських і неєвропейських держав, з дипломатами, з Міжнародним валютним фондом і так далі, і так далі. Так виглядає, що на сьогоднішній день всі ці люди – Брюссель, Вашингтон, Берлін, Париж і Лондон, і Варшава, і Вільнюс – є єдиними людьми, які вимагають сьогодні в Україні економічних реформ. А вони знають, навіщо вони це роблять. Вони нас не люблять, у них є свої власні інтереси, вони нічого не люблять, окрім своїх власних інтересів. Їхні інтереси сьогодні полягають в тому, щоб Україна була сильною. Через три причини. Їм потрібен тут великий ринок, щоб продавати свої продукти, свою продукцію. Друге, їм потрібно, щоб тут багато чого дешевого вироблялося, щоб могли собі купувати і закривати цими позиціями свій ринок. І третє, їм потрібно, щоб ми були обороноздатні, щоб ті проблеми, які створює Росія, не полізли на них. В першу чергу це розуміють країни Балтії, Польща і декілька ще інших країн Центральної Європи. І от всі ці люди, дипломати, політики, представники міжнародних організацій постійно мене питають, чому ми є єдиними людьми, які вимагають економічних реформ в Україні.
Чому український бізнес не вимагає економічних реформ в Україні? Це ж потрібно українському бізнесу, щоб більше грошей заробляти. Вони що, не хочуть більше грошей заробляти? Чому вони не хочуть економічних реформ? Чому вони не хочуть податкової реформи? Питають мене європейські і американські дипломати. Чому вони не хочуть земельної реформи? Чому вони не хочуть приватизації? Чому вони не хочуть антимонопольної реформи? Їм що, подобаються монополії, які створили, щоб вони заробляли менше грошей? Чому вони не вимагають реформи Державної фіскальної служби? Чому єдиними людьми, які сьогодні вимагають економічних реформ в Україні, є представники, які приїжджають з Брюсселю, Вашингтону, Берліну і Варшави? Я не маю що відповісти на це запитання. Що таке відкрите суспільство? В першу чергу, це відкрита економіка. Це економіка, в якій немає обмежень. Вона вимірюється дуже просто, відкритість цієї економіки. Є світовий рейтинг економічної свободи. Ви можете його легко знайти, якщо в Гуглі наберете Economic Freedom Index. Ну, ви ж знаєте, скільки в світі країн. Скільки в світі країн? Ну, так, таких нормальних більш-менш, за що це можна поміряти, сто вісімдесят. Україна займає в рейтингу економічної свободи сто шістдесят шосте місце. Гондурас там поруч не стоїть. Наші сусіди – Північна Корея, Куба, Туркменістан, Венесуела, Гаїті. Тобто країни, які знаходяться в набагато гірших умовах, ніж Україна. В усіх рейтингах талантів, креативності, людського капіталу, індексу людського розвитку, всіх тих рейтингах, які вимірюють розум країни, ми займаємо місця з двадцять п'ятого по сорокове. Є рейтинги, в яких ми там тридцяті, є тридцять п'яті, але дуже високі місця в усіх рейтингах, що пов'язані з розумом. Тобто ми бідні, бо дурні, дурні, бо бідні, до нас не стосується. Ми розумні, але ми маємо зв'язані руки і зв'язані ноги. сто шістдесят шосте місце за рівнем економічної свободи – це зв'язані руки і зв'язані ноги. Ми до цього звикли, і ми цьому не дивуємося. Знаєте, як риба, яка живе у брудній воді, вона не знає, що вона живе в брудній воді. Вона просто знає, що вона трошки раніше помирає і трошки гірше живе, порівняно з тією рибою, що є в чистій воді. А якщо риба ніколи чистої води не бачила, то вона навіть і не знає, що буває чиста вода. Кожен з вас, хто працював би у відкритій економіці з економічною свободою, з тими самими витратами вашого часу, зусиль і талантів, мав би набагато більше. сто шістдесят шосте місце в світі – це об'єктивно показник того, в якій невільній економіці ми живемо. А що це таке рейтинг економічної свободи? Що він включає в себе? Захист прав власності, чесні суди, відсутність державної власності в економіці, можливість продати і купити будь-який актив, вільний ринок праці, можливість наймати і звільняти людей, яких вам потрібно, Низькі податки, прозорі податки, невеличкий державний апарат, який на себе не тягне великої кількості сил, і ще декілька інших речей. У нас є критична маса для початку змін. В країні переважна більшість людей не хоче ніяких змін, і ви це добре знаєте. Зазвичай достатньо подивитися на ваших сусідів і на ваших співробітників, і на багатьох людей, які навколо вас. Часто достатньо подивитися на свою тещу або свекруху, щоб зрозуміти, що насправді мало хто хоче змін. Люди хочуть стабільності, а стабільності якраз стабільність означає збереження того поганого стану, який є сьогодні. У нас є в країні п'ятнадцять відсотків людей, які хочуть змін. Здається, що цього мало для того, щоб зміни почалися. Але вчені кажуть, що цього достатньо. Зміни почалися, але тепер їх темп залежить від більшості. Вікно можливостей для всіх економічних реформ не закрито. Все це можливо найближчим часом, за єдиною умовою. Якщо бізнес зробить на це запит, якщо буде підтримка. Я вам хочу сказати три умови, за яких будь-яка реформа моментально втілюється. Три умови. Перша умова – це декілька тисяч людей на площі перед Верховною Радою. Друга умова – це посли Великої Сімки приходять до президента, бажано ще беруть з собою представника Міжнародного валютного фонду і Світового банку. І третя умова – це підтримка бізнесу в регіонах. Третю умову дуже важко виконати. Тому що коли приходиш до людей і кажеш, давайте підтримуємо прозору податкову реформу. Кажуть, слухайте, ну якось ми вже навчилися з тим, що є. Ну навіщо нам прозора податкова система? Ми тільки от домовилися з тим хлопцем, який там сидить, що ми йому трошечки заносимо, і все в нас, в принципі, гаразд. Коли кажеш, давайте домовимося про земельну реформу. Кажуть, слухайте, ну ми навчилися працювати так, як є. Ми там платимо якісь гроші за оренду, от, там, цим пайщикам, і вони там якось це отримують. Не треба нічого ламати. Це якраз і означає великий запит на стабільність. От як воно є, хай воно так і буде. І це означає, що воно завжди так буде. Це означає, що ми завжди будемо на сто шістдесят шостому місці. Це означає, що ми завжди будемо такий В В П на душу населення, як ми маємо. І завжди це все буде. Тільки що нове покоління не хоче жити в таких умовах. Всі ви підприємці, як і я. І ви знаєте просте ринкове правило. Немає попиту, нема пропозиції. Нема попиту, нема пропозиції. Попиту на економічні реформи зараз немає від українського бізнесу. І тому не буде і цих реформ.
І ми їздимо по містах і зустрічаємося з людьми, де приходить сто людей, де трошки менше, як тут, де трошки більше. Там, як, наприклад, в Дніпрі було двісті п'ятдесят. І ми говоримо про одну просту річ. Ось такі є економічні реформи. В цих умовах ви будете набагато більше заробляти. Підтримайте, будь ласка, ці реформи. Це наш основний до вас посил. Подивіться, будь ласка, на ці графіки. Ми всі починали з однієї точки в дев'яностому році. Бачите? Ми всі починали з одної точки. І потім, як дуже сильно розійшлися наші шляхи. Південна Корея, Польща, Аргентина і навіть Росія піднялися. Україна залишилася там, де була. От Сирія трошки схожа на нас. Сирія, в якій йде війна вже багато років, в якій уряд не контролює територію, загалом ніхто нічого не контролює, знаходиться на тому рівні економічного розвитку, на якому Україна. Чому ми не злетіли? Чому вони злетіли, а ми не злетіли? Я не знаю, чи до вас доїжджали поляки на початку дев'яностих, до нас у Київ доїжджали. Купували там праски, там всяку фігню, потім продавали, на тому піднялися. Подивіться на, як Польща виглядає. Польща виглядає тепер таким чином, що нам, щоб її наздогнати, треба, я не знаю, що робити.
двадцать лет.
Тому що двадцять років економічної свободи. Ціле покоління людей, які виросли в умовах економічної свободи, там виросло. І тепер наші підприємці їдуть в Польщу, хоча там податки вищі. Але там є економічна свобода. Подивіться на темпи зростання. Ми зараз зростаємо на два-три відсотки, уряд нам каже. Це правда. Що таке два-три відсотки після того, як ми провалилися? Після того, як ми втратили на початку війни основні свої експортні ринки? Це нічого. Це менше, ніж інфляція. двадцять два-три відсотки це ми будемо зростати, так сто років будемо зростати, нікого не наздоженемо. Нам потрібно швидке зростання. шість, сім, вісім відсотків на рік. Це абсолютно реально. За декількох умов. Оце є те зростання зеленою лінією, яке нам намалював уряд. Червоне зростання – це це зростання, яке робить нас подібними на Польщу, на Аргентину, на багато інших країн світу, на Словаччину, на Литву. Зелене зростання – це фактично знаходження на місці. Подивіться на динаміку українського В В П. Ми провалилися от в таку величезну яму, бачите? Нуль, бачите, да? От таку величезну яму. Тепер для того, щоб закрити цю яму, нам треба зробити горб такої самої величини, правда? Подивіться, який, яка велика яма над, під нулем, і яка невеличкий горбик над нулем. Так ми ніколи не, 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 не повернемося на рівень дві тисячі тринадцятого року.
Подивіться на приріст капітальних інвестицій в Україні, чи, ваш, чи він влаштовує когось. Ось графік українських цін, індекс цін. дванадцятий рік, п'ятнадцятий рік, сімнадцятий рік. Вчені знають такі графіки. Вчені можуть спрогнозувати, як це буде розвиватися далі. Ціни будуть зростати, купівельна спроможність буде падати. В жодній країні, яка мала зростання шість, вісім, десять відсотків на рік, це не сталося само собою. Просто тому, що підприємці більше працюють. Ви всі прекрасно знаєте, якщо ви будете працювати дві додаткові години на добу, це не означає, що ваш бізнес виросте на додаткових десять відсотків. Це все тому, що країни робили якісь речі. І таких країн досить багато. Подивіться, як у нас упало споживання хліба. Не тому, що ми стали їсти більше м'яса. Пива. М'яса. Є велика кількість країн, які зробили свої прориви. Оці всі графіки, вони більш-менш однакові. Це все п'ятнадцятирічні інтервали. Південна Корея з шістдесят п'ятого року, Азербайджан з дев'яносто п'ятого, Ізраїль з вісімдесят п'ятого, Польща з дев'яносто п'ятого. За п'ятнадцять років все виростає в рази. Що робити, зрозуміло. Кому сьогодні це потрібно? Дипломатичному представництву Європейського Союзу. Чиновникам, які приїхали з Брюсселя. Більш нікому. Ось ключові проблеми, які турбують підприємців згідно з опитуваннями. Незахищеність прав, податкова система, вартість кредитних ресурсів, корупція, незакінчена дерегуляція і так далі. Що треба для того, щоб зростати на вісім відсотків? Який набір речей треба зробити? Дуже простий. Перший – захист прав власності. Другий – розвиток інфраструктури. Державні інвестиції в інфраструктуру. Поки немає доріг, нічого не буде. Антикорупційний пакет реформ. Уже є ефективна і прозора система державних закупівель. Її ще треба допилювати, дошліфовувати. Уже є значна дерегуляція, але вона не закінчена. Фіскальна, бюджетна і податкова реформи три йдуть разом. Не може бути зростання економіки, якщо витрати, видатки держави поділені на В В П сорок-сорок п'ять відсотків. У нас, здається, сорок три, так? сорок три відсотки. При сорока трьох відсотках економіка не працює. Економіка зростає при тридцяти п'яти.
Податкова політика. Про це Павло Себастьянович детально сьогодні розкаже. Осучаснена дебюрократизована держава. Ми вже почали цю роботу. Ми в кожному міністерстві, у всіх міністерствах переважна більшість людей займається тим, чим ніколи не займаються міністерства в нормальній країні – управлінням державними підприємствами. Про це розкаже трошечки Руслан Корж. В кожному міністерстві, якщо ви побачите міністерство з п'ятисот людей, можете бути певні, що триста п'ятдесят із них керують державним підприємством. У нас три з половиною тисячі державних підприємств. В середній європейській країні середня кількість державних підприємств тридцять п'ять. Ровно сто разів менше. У нас величезні, звичайно, що це величезні витрати. Приватизація. Всі державні підприємства сьогодні використовуються політичними кланами для того, щоб витягати гроші на політику звідти. Ринок землі. У дві тисячі першому році було прийнято тимчасове рішення на півроку оголосити мораторій на продаж сільськогосподарської землі на шість місяців. Ви знаєте, що в нашій країні все, що примотано синім скотчем, тримається вічно. Всі тимчасові рішення стають вічними. Мораторій продовжується і продовжується і продовжується. Чому? Тому що великі лендлорди навчилися в цих умовах працювати, і вони знають, як добре тепер в цій ситуації працювати. Вони платять мізерні гроші пайщикам і почувають себе непогано. Енергетика, Ж К Г, енергоефективність, конкуренція, валютна лібералізація, пенсійна політика. Пенсійна політика і пенсійна реформа, шановне товариство, це не для тих, хто зараз на пенсії. Це для тих, кому зараз двадцять п'ять років. Вон нова пенсі-, пенсійна реформа, яка, окрім базового рівня, містить наступні рівні. В нормальних країнах п'ятирівнева пенсійна система, у нас однорівнева на сьогоднішній день. Пенсійна система означає, що в економіці накопичуються великі гроші, які можна пускати, які бан-, підживлюють фондовий ринок, які підживлюють банківську систему. І, звичайно, що громадянська освіта. Тому що тільки люди з приватною власністю можуть бути відповідальними громадянами. Від люмпана, який не має нічого, як казав Маркс, пролетаріату нема що втрачати, крім своїх кайданів, від людини, яка не має нічого, крім, крім кайданів, нема на що очікувати. Ця людина завжди продасть свій голос за гречку, за сто гривень, за що завгодно. Тільки людина, яка є власником, від неї можна на щось очікувати.
Подивіться, будь ласка, на цей графік. Де наші реформи? Оця горизонтальна вісь, з цього боку інновативність, креативність, тобто нове. А з цього боку старе. Комфорт, статус-кво, досвід, історична пам'ять. Хороший радянський досвід державного управління, правда ж? Тепер подивіться на вертикальну вісь. Там відкритість, довіра, тут патерналізм і контроль. Де наші реформи знаходяться на цьому графіку? Ось де вони знаходяться. Переважна більшість реформ – це більше про контроль, ніж про відкритість, і більше про статус-кво і комфорт і досвід, ніж про нове. Тобто ми хочемо консер... Тобто це не реформа, це консервація. Рухатися туди. Ось де знаходяться ключові точки. Там, де більше відкритості, і там, де більше нового. Звичайно, що ми хочемо бути базою розвитку людського потенціалу. Сьогодні ми займаємося сировинним експортом мізків. Експортом програмістів, експортом моряків, експортом сільськогосподарських працівників, експортом лікарів. Дуже скоро почнеться експорт інженерів. Ми експортуємо цих людей. Так довго не витримаємо. Країна, яка експортує людей, це Таджикистан. От десь ми на тому ж рівні. Тільки він експортує будівельників, а ми експортуємо програмістів і моряків.